Панарін Дмитро, позивний "Троль", небагато хто знає. Пішов перший раз на війну в 15-му році. Попав як доброволець в Донецький прикордонний загін. Після того, після півроку служби в Донецькому прикордонному загоні створювався бойовий підрозділ прикордонної служби, такий як ПКШР, то прикордонна комендатура швидкого реагування «Шквал». І я один із тих, хто був у істоків того чудового підрозділу. Відслужив я до 16-го року в ПКШР. Після того я звільнився, пішов на демобілізацію в 16-му році, я був четверта хвиля мобілізації. Не зміг я вдома просидіти, просидів вдома півтора місяця і вирішив знову повернутися на службу. Так як я був в прикордонниках, я і вирішив повернутися в прикордонники, попав в Чопський загін. Прослужив 8 місяців в Чопському загоні, був старшиною відділу прикордонної служби Палать-Комаровці і перевівся в рідний підрозділ, ну, в рідний ПКШР. І вже в ПКШР дослужив до 19-го року. За сімейними обставинами звільнився в зв'язку з тим, що у дружини були деякі проблеми з здоров'ям, і вона теж звільнилася зі служби, і я мусив звільнитись. Лікували дружину, все хорошо. Сів потім на каміон, дуже багато проїздив по світу, дуже багато, так як працював на словацькій фірмі, а база у нас була в Нідерландах, а основні маршрути – це північ Європи, тобто Швеція, Данія. Тобто відкатав дуже цікаві маршрути, і на повномасштабне вторгнення я якраз був в Швеції. І повернувся 26 числа, і 28-го я вже попав в ТРО в зв'язку з тим, що в рідний підрозділ я попасти не встиг, вони вже виїхали тоді на охорону державного кордону, і я з ними тримав зв'язок, але вже до них попасти не міг, тому я попав в ЗСУ. Тобто був прикордонником, став ЗСУшником. Я попав тоді в другу роту 212-го батальйону, то 101-ша бригада ТРО Ужгород. Побували ми в Бахмуті, Попасна, потім Константиновка. Після того нас вивели, трошечки ми були в Черкасах, потім нас передислоцирували на Краматорськ.
Там були деякі зміни в штаті, і я вже тоді попав з 212-го батальйону в логістику бригади. Ну і в логістиці бригади я відслужив ще рік і звільнився знову ж таки по сімейних обставинах, бо стан дружини погіршився, вона також звільнилася зі служби. От, і мушу тепер бути вдома. Ми створювались як рівне рівному, і так воно і сталося. Чому? Бо всі, хто в нас працюють зараз на даний момент, всі ветерани. Тобто, дійсно, ветеран ветерана розуміє, з багатьма спілкувались і спілкуються. В колективі у нас всі повністю рівне рівному, як директор нашої організації, так і всі решта. У нас немає начальників, всі знають свою роботу, свій напрямок і всі працюють. На благо наших ветеранів, родин загиблих і родин зниклих за особливими обставинами. Розпочали цю чудову справу як ветеранський простір вдома. І паралельно вже тут створений хаб, який дуже такий теплий, приємний. Ви ж самі бачите, зараз ми, звісно, зрано приїхали, вже ще поки що всі хлопці вдома сплять, <laughs> відпочивають, але тут буває дуже так галасно, але затишно, всі спілкуються, тут є консоль, можна побавитись, провести якісь турнірчики, туди-сюди, кава з молоком обов'язково є. Тут, кстати, сама крута кавоварка, вона навіть з телефона керується. <laughs> Все для хлопців. Мої обов'язки і спілкування з громадськістю, і допомога нашим хлопцям на місцях. Тобто постійно ми проводимо відеонаради, спілкуємося, бо у нас в кожному, якщо старий устрій Закарпаття по районам, у нас в кожному райончику є свої представники. Десь по двоє, десь по одному. Поки що ще не дозаповнений штат. Точніше, не заповнений до кінця. От. І ми постійно ділимося, спілкуємося, і я просто керую, допомагаю хлопцям, щоб вони розуміли, що, як, куди піти, які бумажки занести і так далі, тому подібне. Хлопці деякі просто не встигають там або не мають досвіду по всякого роду питаннях, тому я їм підказую, веду їх. Так як я з громадськістю, тому я ходжу на всякі зустрічі, спілкування, навчання і так далі, і так далі, і так далі. Не можу, хочу. <laughs> У мене є дуже... Не в мене, то в нашої країни є. <laughs> Син нашої країни є Костя Кашула. Він просто чудова людина. Він настільки мотиватор. Людина втратила нижню кінцівку. Людина навпаки, він не впав духом, він ще більше вспряв. Йому Він залишився без ноги, але в нього то навпаки додало ще енергії, він став зараз, він займається амфутболом, він займається гольфом, він займається метанням ядра чи диска, я от вибачаюсь, чи диска, чи ядра, щось метає. Головне, щоб не ікру. Планує зайнятися стрільбою з лука. Зараз повністю плотно готується до ігор нескорених. Тобто людина настільки замотивована, настільки потужний, живий, і я навіть деколи його запрошую поспілкуватися з тими ампутантами, які впали духом, і він їх заводить. Він прямо от вони його побачили, поспілкувалися, у них вже теж запал в очах, вони, не скажу, що всі, але багато таких випадків. Тому от такий от успішний у нас є приємний побратим, який дійсно своєю роботою, навіть через соцмережі там і так далі, він реально супер круто піднімає дух. І ми взагалі мріємо зараз створити таку ж саму команду амфутболу вже в Закарпатті, то будуть великі тоді перспективи і в нашої країни в тому, ну, саме в тому виді спорту. Не вистачає у нас в країні якраз ще одної для початку, щоб було 4, щоб було парна кількість команди. Так що людина, ну, от, даже не можу сказати, як правильно, там, то не успіх, то мега-успіх, <laughs> я рахую так. Чесно кажучи, я дуже-дуже чекаю відкриття, воно дійсно потрібно. І я скажу чесно, я не впевнений, що якщо воно буде тільки в Ужгороді, що того буде достатньо. Я думаю, що треба відкривати далі і ширше. Ну, бо, наприклад, з того ж самого Міжгір'я в Ужгород їздити буде важкувато, але початок мені задум дуже подобається. Реально, я сам очікую, коли ж то все відбудеться, щоб дійсно все було в одному місці, а не так, як зараз. У хлопців дуже велика проблема і постійні жалоби ти йдеш, ти звільняєшся зі служби в зв'язку з там отриманням інвалідності, то ти маєш пройти ВЛК, потім ти маєш піти на МСЕК, висидіти ту чергу з тими бабушками, дідушками, бо їм по барабану, вони у нас до сих пір десь в космосі пролітають, їм треба розказувати, що у нас є війна в країні і треба якось поважати ветеранів і так далі. Тобто оті от всі от ідіотизми, Їх, я думаю, при появі 4.5.0 цього центру, воно, я думаю, може якимось чином потім і зменшиться той весь ідіотизм, якщо владою буде якісь зміни, і навіть та ж сама МСЕК і ЛКК, ВЛК можна буде проходити в одному місці. Я не впевнений, але я мрію, що так буде. От, бо було б супер. Воно було в одному місці, прийшов, здав аналізи, до спеціалістів походив, до свидання, а не так, як пішов на ВЛК, там спеціалістів пройшов, вони зробили всі свої висновки, з тими висновками ти вже йдеш потім на комісію МСЕК, знову проходиш тих самих лікарів, вони переписують те, що було там, від себе вже нічого не додають, і потім ще там через певний період часу ти приїжджаєш для того, щоб тобі нарешті комісія вирішила, що в тебе немає двох ніг, і тобі, можливо, дадуть там пожиттєву інвалідність. У хлопця ноги виростуть. Ну, якось так. Бо одним дають пожиттєвий зразу же, а другим дають на один рік. Ну як можна на один рік давати? І вроді би про то говорилось, по телевізору казали, що такого вже не буде, не треба доказувати, що в тебе нога не виросла случайно. Вони все одно чомусь дають на один рік. Там, у багатьох хлопців там, ну, частина тіла або там, ну, після травм, вона вже, ну, нікуди не ну, вона не виросте. Але чомусь все одно от такі от ідіотства. 4.5.0 – це код. Код, який вже в серці, в душі, в голові, в крові у військовослужбовців, які служать, служили і звільнились. Це код, <laughs> його можна навіть назвати кодом ДНК. Воно походить ще з часів АТО, коли йде запит, йде цифровий запит 4.20, наприклад, в залежності від підрозділу. А 4.5.0 – це вже була відповідь. 4.5.0 – це 4.50. Тобто все нормально, все гладко, тихо. 4.5.1 – небезпека. Тому всі, коли кажуть 4.5.0, всім набагато легше, всі видихають з легкістю і, ну, 4.5.0. <laughs>